Беру я свою кавусю і нарешті повертаюся в YouTube. Не знаю, як надовго. Хотілося б трішечки внести ясності для тих, хто за мною слідкував чи продовжує слідкувати в Інстаграмі. Давайте починати. Я для себе візьму всі ці питання, які в мене були в Інстаграм. Зараз роблю трішки кавечки. Будемо приступати. Сьогоднішнє відео буде в форматі питання-відповідь. Як бачите, є така м'ягенькі ковтинці на розслабоні, без зайвого офіціозу. Просто чисто як дружня розмова зі своїми, зі своїми підписниками, з вірними людьми, ті, хто за мною слідкує. Так от. Так, сподіваюсь, мене чутно. Мільйонна спроба. Нарешті я дісталася до телефону, камера, мікрофон, все. Зараз я хочу повернутися на хоча б на трішечки в YouTube, а далі буде залежати від того, наскільки вам цікаво чи не цікаво, будемо підтримувати зв'язок. Напевно, що перше відео за півторарічну паузу, відколи я перестала вести блог, запитала своїх підписників в Instagram, що б вони хотіли про мене дізнатися, залишила віконце для запитань. Сьогодні хочу повідповідати на них паралельно. Якщо у вас будуть виникати питання, обов'язково пишіть їх у коментарях і будемо тримати зв'язок, тому що за ці рік і шість місяців відбулося дуже багато подій, дуже багато змін. Мені все хочеться розказати, але в одному відео, звісно, це ж не, нереально зробити. Але так, на основні якісь базові питання я відповідь таки дам. Погнали. Перше питання. Чому більше всього публікується англійською мовою? Більше всього контенту малось на увазі, напевно, що це питання з Інстаграму, тому що Інстаграм я зараз почала вести в основному лише англійською мовою. Я не можу похвалитися тим, що я прям ідеально знаю англійську мову, але не виходячи з зони комфорту свого, я не зможу переключитися а, на вільне спілкування, володіння взагалі цією мовою. А вона мені тут потрібна, тому що зараз я не працюю ніде офіційно. І мені хотілося б свій блог, який в Україні класно працював, і я була супер задоволена і відчувала себе потрібною. Мені хочеться його перевести зараз на локальний американський ринок. Я не знаю, чи мене це вдасться чи ні, але принаймні це мої спроби. Звісно ж, я зустріла дуже багато хейту, супротиву, навіть від найрідніших, там від мами, від подруги, типу, що ти відрікаєшся від мови і так далі. Але все рівно більша частина підписників віднеслись з розумінням, сказали, ми будемо вчити з тобою, типу, дякуємо. Відповіді там на сторіс, на ще щось все рівно публікуються українською, я відповідаю українською, але сам формат сторіс і рецептів англійською. Плюс на правах реклами формат мого блогу – це фудблог, більший напрямок йде до кулінарії, до рецептів і так далі. Мені це подобається і, типу, тут більш-менш немає нічого такого складного. Готую те, що мені подобається, публікую це на своєму сайті. Тут зараз з'явиться а, невеличкий скрін, як він виглядає. І Звісно ж, кожен користувач може перекладати його на різні мови. Два варіанти. Я розумію, що всіх розкидало по всьому світі зараз українців і Німеччина, і Італія, Португалія і так далі, але в мене вона доступна в двох мовах – англійською і українською. Тобто, якщо ви зацікавлені суто в рецептах, будь ласка, переходьте на сайт, там все доступно, чітко прописано. А навіть якщо виникають питання, я все відповім українською так, щоб вам було зрозуміло. Але просто сторіс будуть так. Я прошу віднестись до цього з розумінням, мені потрібно більше практикуватися. Також було питання, типу, а чого не можна публікувати і так, і так? Тому що це дуже енергозатратно. Ну, для мене блог – це один із сфер, де я б хотіла розвиватися, але є ще купа ідей. Я не встигаю просто це все робити, відповідно, якщо я буду там багато сторіс і це все дублювати в різних мовах, ну, тобто це дуже енергозатратно, не те, щоб я там дуже багато зараз засипаю сторіс, але тим не менше. Тому зараз більше всього англійською, але всім, хто мені пише українською, я відповідаю українською. Це взагалі без проблем, без питань. Дякую за вашу підтримку і розуміння ті, хто вже ввійшов у цю тему, але якщо пояснюючи, чому англійською, тому що я хочу виходити на цей ринок, я хочу отримувати продукцію локальних виробників, рекламувати її. Ну, тобто робити все так, як було в Україні. Я не знаю, чи в мене вийде насправді, але якщо не спробую, то і не дізнаюсь. Тому ось так. Наступне питання. Чому ви купили Теслу, якщо ми правильно зрозуміли, чого саме такий вибір і як вам ця машина? Там декілька схожих запитань, тому, в принципі, суть питання одна. Так, ті, хто в Instagram бачили, знаєте, що ми придбали Теслу. До цього на YouTube навіть в мене було відео, де я розповідала, як ми купували нашу бі ем дабл ю, бі ем ве в нас її називають. Непростий такий період був, але тим не менш вона відкатала мене на роботу і взагалі нас по Америці за два роки. Непогано накатала, я не пам'ятаю, який там пробіг був, коли ми віддавали, купували ми її при сімдесяти тисяч милях. Але в цілому частіше, частіше вона ламалась, там те вилізе, там те. Я з технічної з точки зору я не особливо там розумію, що до чого. Але в цілому, типу, були нюанси, які постійно заважали нормально їздити, напрягали. Ну і плюс вона вже старенька, вона була одинадцятого року, тому коли вже дійшло питання зміни авто, ми проаналізували, ми потестдрайвили, але я б хотіла там X-модель, судячи з того, які оновлення вийшли там на кожну модель, і плюс ціна якість, то зупинились на модель Y. Більш детальніше міг би розповісти чоловік. Якщо буде цікаво, залишайте коментар, ми прям зробимо тест-драйв, покажемо, розкажемо, що до чого, як, як у нас відбувався цей процес. Це було якраз коли ми переїздили, плюс я пішла з роботи. Ну, коротше, тоді я не могла ще повернутися до блогу. А от зараз саме час, якщо цікаво, ми можемо там за два місяці користування поділитися своїм досвідом. Плюс до цього в нашому штаті, в штаті Массачусетс, це дійсно дуже вигідна пропозиція. Щоправда, зима ще покаже, то вона розряджається швидше, але тим не менш за два місяці ми вже наїздили більше чотирьох тисяч миль, відвідали інші штати. І, в принципі, ніяких проблем із зарядками, з чарджерами в нас не було. Типу, все проходило спокійно, класно, взагалі без питань.
Наступне питання: чому вже не працюєте з плитками, де і раніше? Тобто мається на увазі шоурум, де я працювала раніше. Я там відпрацювала, це мій абсолютний рекорд, мабуть, тому що я там відпрацювала півтора року. І я щаслива, що я звідти пішла, тому що, попри те, що я там зустріла багато класних друзів, я підтягнула трішечки англійську. Ну і, в принципі, мабуть, трішки інтегрувалася в такий американський бізнес, хоча власники цього бізнесу із Литви, але тим не менш. Я втратила зір, я втратила півтора роки життя, і в останні дні це для мене було просто як щодня там по дев'ять годин тюрми, коли ти йдеш і думаєш, коли вже вечір. Ну, коротше, я відчувала, що життя проходить повз мене, і типу це взагалі не прикольно. Коли ми вже дійшли до висновку, що потрібно щось змінювати, нам найперше це ми змінили локацію, тобто місце проживання. Рік тому я прагнула до того, щоб ми переїхали поближче до роботи. Цього року я така вже байдуже вже де жити, просто щоб я вже не ходила на роботу. Ми знайшли трішки дешевше житло. До речі, житло, якщо вам цікаво, теж можу провести екскурсію, зробити огляд, теж залишайте у коментарях ваші побажання. Це третє житло в Америці, треті апартаменти, не свої, але маємо, що маємо. І, в принципі, мені здається, не знаю, чи це від мого стану залежить, чи від чого, але мені здається, що це найкомфортніші просто апартаменти, які в нас були. Це не таунхаус, не будиночок, не сингл, не two family, але тим не менше, в принципі, все влаштовує, вони не супернові, але по затишку, по співвідношенню ціна якості і розташуванню все класно. Тому а, цей шоурум я покинула. Я із тих людей, які довго засиджуватись роками, працювати на одному місці не можуть. Не знаю, плюс це чи мінус, риса характеру близнюків, чи просто от я така. Не знаю, цього, цього ніхто на, на сто відсотків не може підтвердити чи спростувати. Але я, мабуть, півроку мені було цікаво, далі це все йшло на спад. Якщо спочатку була мотивація, тому що були якісь там кошти, і я відчувала, що я щось заробляю і привношу, то далі воно якось вже нічого не тішило, і типу я розуміла, що все, все, це просто все. Ну, типу, коли ти прокидаєшся і думаєш, швидше вже був вечір, ну, я розумію, що це ненормально. Ну, тому це була причина, чому я пішла. Плюс я вдячна там чоловіку, що ми змогли це дозволити, можливо, там десь трішки в чомусь обмежити, змінити житло, але, але в цілому, типу, без моєї зарплатні ми можемо обійтись. Слава Богу. Наступне питання. Як вам вдалося вивчити англійську? Ну, мені її не вдалося вивчити, я, я її не знаю досконало, це моя мрія, ну не мрія, а ціль. Мені б хотілося досягнути класного результату. Але із свого досвіду я можу сказати, що практика, практика, практика. Без цього нікуди, ніяк. В шоурумі, де я працювала з, з тими ж плитками, мені це допомагало практикувати більше і більше, з помилками, без помилок, щодня більше спілкуватися. І чим більше ти спілкуєшся, тим впевненіше ти себе почуваєш. Оцей шоурум, він мені дійсно дав зрозуміти, що помилятися не страшно, не складно.
А більшість американців, практично всі, я б сказала, всі навіть native спікери чи такі ж емігранти, які спілкуються лише англійською, вони всі відносяться до цього з розумінням. Ніяких питань, проблем не виникало, можливо, якісь непорозуміння такі дрібненькі були, але в цілому, чим більше ти в цьому варишся, тим більше ти розумієш і, в принципі, цей бар'єр зникає. Просто те, що це вузька направленість, там у нас все, що стосувалося там забудови, ремонтів і всього такого, то в цій сфері я вже була більш-менш вільною, а далі, коли ти вже виходиш там за рамки цього, то стає трішки складніше. Хоча, знову ж таки, практика, практика, практика. Чим більше ти практикуєшся, тим легше потім знаходити якісь альтернативні слова, вчитися доносити будь-яким шляхом свою думку. Ну і плюс ми вже дуже давно дивимося англійською. Типу, я намагаюся слідкувати за англомовними блогерами, але все рівно без практики всі ці слідкування і перегляди, вони все рівно тобі не дадуть можливості говорити вільно. Писати, до речі, теж, коли ти намагаєшся викласти думки англійською, воно тебе трішечки підштовхує шукати правильні шляхи донести. Плюс я часто користуюсь чатом джі пі ті, навіть безкоштовною версією, типу він класно виправляє, перебудовує речення з української манери на англійську. Тому це теж вам на заміточку. Наступне питання: чого не переїхали в інший штат, Флориду? Я хотіла. Десь в інстаграмі я якось зазначила, що я б хотіла переїхати в Флориду. Ми за ці два роки, два з половиною роки, ми їздили двічі. Здається, двічі ми були в Флориді, в Майамі. І, в принципі, мені дуже подобався цей штат, хоча от нещодавно там пройшло два урагани, і в такі моменти я думаю, ну, в принципі, не все так погано. Коротше кажучи, лізинг закінчувався першого вересня в нових апартаментах, де ми прожили рік, куди ми переїхали попередньо для моєї роботи. І коли я вирішила, що я не хочу ходити заради грошей, заради на ту роботу, яка мені не подобається, заради цих апартаментів, в яких я не можу жити, постало питання, що ми робимо далі. Я хотіла би пожити в теплих краях, поки є така можливість, чого ні, у нас немає дітей, там можна про це не паритись. Але якось так ніби ми знали заздалегідь, що нам потрібно, потрібно, потрібно переїжджати, а коли дійшов час, то виявилося, що його, в принципі, немає, тому що я продовжувала ще закінчила там працювати. І ми побували лише в Флориді, але розглядали ще Північну Кароліну, Техас. На той момент ми були лише у Флориді, відповідно, їхати всліпу, в нікуди. Вирішили не спішити. Це по-перше. По-друге, люди. Чим довше ти знаходишся на одному місці, тим більше ти вже обростаєш знайомствами, оточення, яке з'являється, і все важче, важче потім це все покидати. Відповідно, з нами сталася історія, і ми вирішили трішечки відтягнути, якщо це реально в цей час просто поїздити, там, попробувати по тиждень, два, пожити в інших штатах, якщо це вийде, хоча поки що це невідомо. Ну і плюс е, зіштовхнулися з тим, що зарплата чоловіка вона в кожному штаті вона варіюється, оцінюється по-різному. Тобто найвигідніше нам було б жити в Техасі, тому що там вартість життя невисока, вважається порівняно з іншими штатами, такими як Каліфорнія там, чи той самий Бостон, Массачусетс. Але рівень зарплати в чоловіка не змінився би. В той час, як у Флориді, Майамі, я мріяла про Майамі, набагато дорожче, але зарплатня, вона б зменшилась. Ну там, коротше, є різні градації, але Я не буду в це заглиблюватися, просто що в різних штатах зарплата могла зменшуватися, збільшуватися. Чоловік для кредитної історії не хотів, аби вона зменшилась, це логічно, ніхто не хоче. В Північній Кароліні у нас там дядько, ми туди їздили вже після переїзду, нам сподобалося, але зарплатня там би впала, як і в Флориді. Флорида нам теж подобається, ми там були, все класно, хоча Майамі взагалі не дешевший за Массачусетс, я б сказала, ні в плані житла, ні в плані просто проживання. Оскільки там зарплата зменшилася, то це було невигідно нам, тому вирішили трішки зачекати, ще спробувати Техас. Як я вже зазначила, Кароліну ми попробували, нам все сподобалось. Вот. Тому поки що на рік, там до вересня наступного року ми, якщо нас не виженуть, тому що легально ми тут на ті пі ес до двадцять п'ятого року, до квітня. Ну, як і багато з тих, хто приїхав. Не знаю, що нас чекає далі, але поки що у нас такий статус. Взагалі зараз тут, тут я не знаю, коли вийде це відео, але зараз тут на носу, так би мовити, вибори і що вони нам принесуть. Ще один із плюсів, чому ми не переїхали, тому що рипатись в нікуди трішечки, трішечки страшнувато, особливо коли розвиток подій в світі, в країні дуже швидко змінюється. Наразі ми в Массачусетсі. Мінімум до, до квітня двадцять п'ятого року, а там як максимум до вересня двадцять п'ятого, а по факту Бог його знає. Наступне питання. Чи або коли плануєте повертатись в Україну? Якщо говорити просто, типу, відвідати Україну, то я б хоч зараз би полетіла, тому що я шалено сумую, у мене там і бабушка, дідушка, мої родичі. Не всі, щоправда, але тим не менш я сумую страшенно. Особливо, коли починаєш переглядати фотографії, просто все дуже важко, складно, але оскільки ми зараз прив'язані до програм, без документів і так далі, ми не можемо нікуди ні літати, ні просто як туристи, ні повернутися. Тобто ми повернутися можемо, але це буде дорога в один кінець, і щось прогнозувати дуже важко, тому чи і коли, я не знаю. Взагалі повертатися в Україну на постійне проживання, я не виключаю такого варіанту, тому що, знову ж таки, я не знаю, що нас чекає далі. Але наразі нам, в принципі, немає куди, тому що квартиру у Вінниці ми продаємо, в Києві у нас нічого не було, і, в принципі, повертатися особливо вже й нема куди. Коли я сама чую зі сторони, що хтось таке розказує, мені, мені дуже сумно, що отак от просто всі роз'їхались, розкидало всіх. Ну, не всіх, і зрозуміло, не всіх, велику частину людей, отака доля, і типу, коли ти вже осідаєш, то покидати потім важче, роки йдуть, хочеться вже пожити. Але не знаю, зараз реально все настільки в підвішеному стані, що я навіть не берусь нічого, ніяких ставок там робити, що коли і буде. Тому наразі ми прив'язані до документів і до, ну, поки що Массачусетса, до Америки в цілому. Де зараз ваші рідні, чи всі в безпеці і чи хтось воює? Ну, тут багато питань в одному, але окей. Де зараз ваші рідні? Якщо говорити про батьків, про моїх батьків, мої батьки в Німеччині, сестра з племінником в Німеччині, вони всі там разом живуть, але, ну, типу, Звісно ж, всі хочуть додому, всі хочуть просто додому. Мій старший брат рідний в Україні, мої бабушка, дідушка в Україні, один дядько зі своєю сім'єю приїхали в Америку, один дядько продовжує жити в Києві. Так, половина залишилась, половина тут. Батьки чоловіка теж залишаються у Вінниці, типу на місці. Не знаю, як там буде далі. Більш-менш у відносній безпеці, але ті, хто в Україні, то ви самі розумієте, сьогодні так, а хто знає, як буде далі. Чи хтось воює. На жаль, це дуже сумна історія. В мене троюрідний брат є, він був льотчиком. І рік тому він загинув під Бахмутом, він був на рік чи на два старший за мене. Напередодні там одружився, в нього народилась донечка, і тут його не стало. Молодий, красивий хлопець, розумний, все класно, просто живи, радій, а не стало. Також в мене дядько воював, там теж була така історія, що в нього там була бригада, він прям був добровольцем з перших днів. Десь вони поверталися з якогось чергового завдання. Залишився живим лише він, і в нього там зараз проблеми з ногою. Дякувати Богу, що він живий. Як з усім цим справлятися потім, я не знаю. В цілому, так, є ті, хто воюють, є ті, хто вже постраждав, і є вже і втрати. Мені здається, що це зараз кожна українська сім'я так чи інакше зіштовхується або з втратами, або з участю у війні безпосередньо. Страшно це все, але ніхто нічого не може змінити. Поки що, на жаль. Наступне питання. Чи страшно вам водити машину в Америці? Ну, дивіться, в мене вже досвіду, мабуть, дев'ятий рік пішов, чи восьмий? Восьмий чи дев'ятий? Ні. Досвіду в мене у водінні вистачає, та не страшно. Взагалі не страшно. Тут всі автівки на автоматі. Ну, типу, коробка, автоматична коробка передач. На Теслі там взагалі зараз ти включив автопілот, ти можеш їхати, хоча я не люблю. Я просто сама по собі люблю їздити, і мені автопілот, ну, це прям крайній випадок, коли мені треба водички попити чи щось типу того. А так в цілому мені подобається сам процес водіння, я кайфую від цього. Тому що на цій машині, що на попередній, типу, ніяких проблем не було. Спочатку був перші дні там страх, тому що здавалося, що щось кардинально інше. А потім, типу, ти вникаєш, вже навіть вивчаєш там дороги. Якщо відповідати на питання, чи страшно, абсолютно не страшно. Якщо ви вміли в Україні, то тут ви теж без проблем сядете там один-два дні для адаптації і все, їдете вільно, будьте уважні і все буде добре. Як загалом? Подобається США як країна? А, загалом людина звикає до всього. Можу повторити, що я ніколи не мріяла жити в США, і, в принципі, якби не війна, я б ніколи сюди не переїхала. Мені цікаво побачити багато нюансів, багато картинок, як із фільмів, з якими ми росли в дитинстві. В цілому культура, менталітет, заклади харчування, святкування чого-небудь, ну, типу, воно все проходить не так, як це було в нас, мені це не подобається. Я вже звикла. Коли склались так обставини, типу, що ми опинилися тут, напевно, що я вчусь приймати. Перші півроку у нас були найважчі, потім ти вже такий, ну окей, так то так.
Будемо приймати. Але коли ми зустрілися там з друзями, більше знайомств, відвідали там якісь фестивалі, щось типу того, плюс середовище, тебе ніби повертає в твоє минуле, то є трішечки легше, чесно вам скажу. Звісно, коли ти дивишся сторіс там українських блогерів і так далі, то дуже сумуєш, там, от коли там тебе купа друзів, ти там сьогодні туди, потім туди, потім там, і ви постійно щось святкуєте, там хрестини, там якийсь день народження, там входини, там ще щось. Це все тут теж можна повернути, але все рівно Америка така країна, що тут постійно всі хаотично намагаються заробляти гроші, летіти, летіти, летіти. Принаймні, перший рік в мене був лише ось так. Зараз воно вже трішечки легше, але в цілому це країна, де постійно потрібно працювати. Коли ти постійно працюєш, то дай Бог сил ще, ще на ось такі посиденьки, прогулянки і так далі. Хоча я розумію, що більшості країн теж так, але порівняно з тим, як було в Україні, то там якось було лайтовіше. Не знаю, чому так. Вже пройшло більше двох років, коли я не в Україні. Мабуть, більше і більше звикаю до всього, що тут. Але я точно пам'ятаю, що в Україні мені було краще. От така асоціація залишилась. Дуже боюсь повертатися в Україну, щоб не розчаруватися. Тому що змін там теж багато відбулося. Ну, але це вже геть інша історія. Чи вдалося вам з кимось новим подружитися, якщо так, де знаходили друзів? Ну, це те, що я казала, що друзів я знайшла на роботі, реально, от все наше оточення зараз, це все пішло з мого місця роботи, тому що чоловік працює віддалено. Типу, якби я не пішла в цей шоурум, то, в принципі, цього б не було. Є друзі, які приїхали з України, Марія, хто знає з Інстаграму. У нас різні графіки, бачимось ми рідше. Ми можемо класно проводити час, їздили і на фестивалі, орендували будиночки, плануємо і на Новий рік це все зробити. Це дуже класний формат, ми можемо пограти якісь настільні ігри. Типу, мені все дуже подобається. Людям потрібні люди. Ми з чоловіком із тих, кому потрібні дійсно. Нам класно в середовищі, де ми можемо поспілкуватися, розбавити. Хоча, коли я працювала, то в мене не завжди вистачало на це сил. Поки що ми існуємо в такому форматі, так би мовити. Відповідаючи знову ж таки на питання, нам вдалося подружитись, робота. Ну, ну, більше я особливо ніде не знаходила знайомства. Ну, типу, є якісь далекі, віддалені, були українські пікніки там у нас, і от планується ще один, але дружби з тих знайомств, напевно, ні з ким не вийшло. А от на роботі багато класних людей я зустрічала, продовжуємо спілкуватися, дружити, тому за це я вдячна. Скільки ви вже разом не думали про дітей? Це питання стосується мене і чоловіка, я так розумію. А, отже, в цілому разом ми вже десять років буде першого березня. А, чи не думали ми про дітей? Думали. Думали. Я відповіла на питання. Якщо порівнювати менталітети людей в Америці та в Україні, чи відчутна різниця? Ем, так, ну я це вже теж зазначала, що люди дійсно різні. Тут дійсно є дуже багато штучних посмішок, але інколи такі штучні посмішки приємніші, ніж похмурі лиця, які тобі не раді, непривітні і так далі. Менталітет дійсно різний.
Я навіть не знаю, ну, типу, в мене не було досвіду дружби з американцями. У мене був досвід, де я просто спілкувалася, типу, з американцями, у мене були якісь клієнти. Часто є просто приємні люди, там, ти, ти готовий з ними поспілкуватися. Але от наскільки вони в дружбі, я не знаю, тому що та ж Марія, моя подруга, вона зіштовхувалася з американцями, але з її слів, то, ну, типу, там в очі одне, поза очі інше. Сьогодні вони з тобою дружать, а коли тебе немає, то тобі можуть виставити нормального такого ножа в спину заради своїх інтересів. Ну, звісно, в них різні святкування, там, що мені було незвично те, що вони там святкують Крісмас, це там Різдво, в них просто свято року, в той час, як Новий рік там ніхто не святкує. Ну, типу, якщо святкують, це максимум там полуничка з шампанським, випили, закусили і пішли. Типу, тоді як для нас Новий рік це було таке більш грандіозне святкування. А, із такого, ну, типу, мене трішки підхарює їхнє святкування Хеллоуіну, тому що з Дня Незалежності до тридцять першого жовтня я не в захваті від цього. У мене там мама завжди дуже проти цього. Я не можу сказати, що я прям сильно проти, але трішечки воно мене починає вже десь в кінці вже просто дотискати. Хоча на вечірки нас запрошували і цікаво підбирати ці костюми, але якби було щось приємніше, мені було б теж приємніше. Sorry за тавтологію. Ну, сервіс американський – це біда просто, типу, якщо дивитися заклади харчування. Я ловлю себе на думці, що я вже й до цього звикла. Там ті, хто тільки приїжджає, вони такі: о боже, а це тут так, і це тут так, oh my God, типу, що, о боже, чого ж у вас тут так? А я розумію, що, блін, я вже звикла, ну, типу, ну не принесли там тобі серветку, ну сказав тут з третього разу. Ну, то що ж ти зробиш? І, типу, і ти такий, блін, мені вже це норма. Я вже й забув, що таке нормальні там привітні офіціанти, які тобі одразу скажеш, принесуть, подадуть і так далі. І з мінусів те, що в них там чайові на кожному кроці двадцять відсотків, хочеш не хочеш, обов'язково потрібно. Плюс медицина, медицина тут страшно дорога. Ну і за ці півтора року, хто уважний, то міг помітити, що я нарешті без брекетів. Тому що коли я починала вести ще навіть цей YouTube-блог, я була в брекетах. Я вже півроку навіть відносила ретейнери, я мала ходити в них півроку зранку, ну, типу, постійно, окрім прийомів їжі. У мене вже навіть цей період пройшов, і зараз я вже просто можу тільки на ніч вдягати ці ретейнери. Зубна ця історія – це не найкраща історія, яка в мене відбулася, як і з носом, який я побила в Нью-Йорку, хто бачив попередній випуск, крайній, який був до цього. На жаль, це були всі запитання, їх не так багато. А все ж таки розумію, що за півтора року я трохи, я трохи втратила зв'язок зі своєю аудиторією, від цього мені трішки сумно. Але я вірю, що ті люди, які мають бути зі мною, вони зі мною залишаться. Можливо, прийде хтось новий. Якщо ви на один із тих людей, то залишайте коментар. Залишайте коментар стосовно авто. Якщо вам цікаво, ми з чоловіком знімемо відео. Якщо цікаво поглянути на наші апартаменти нові, теж все зробимо. Просто давайте мені фідбек, дайте мені зрозуміти, що це потрібно, що це цікаво. Тому що це дійсно мотивує робити щось далі, знімати. Якщо вам цікаво, як там, як, як все відбувалося з моїми брекетами, теж давайте знати. Ну і стосовно носу, там теж історія така <laughs> нелегка.
У мене ще досі висить останній платіж за цей ніс. Хоча якби я була в Україні, я вже б собі зробила ринопластику і відчувала себе красоткою. Ну і з мінусів все я піднабрала два кілограми, які я ніяк не можу позбутися, тому що, не знаю, чи це вік, чи це е, тяга і постійна спокуса в їжі. Я не можу сказати, що це дуже погана їжа, але, але все рівно я сумую за нашу українську, тому що мені здається, навіть при тому, що вона була смачніша, вона ще й не була такою відкладистою, скажімо так. В цілому більш нічого такого нового. У нас з'явилися птахи, ну хто в інстаграмі це вже давно знає, два папужки. Я їх обожнюю, такі вони вредненькі в нас, але, але це хоч якісь такі домашні улюбленці, які в нас є. Тому що на собак котів в нас не вистачає поки що, але пташечки те, що треба. Невибагливі в догляді, інколи собі там покрикують, і змінив корм, почистив, все нормально. Звісно, потрібно додатково платити в апартаментах. Здається, що я щось упустила і мені хотілося б розказати ще щось, але я вже не пам'ятаю. Для першого разу з мого повернення, хоча, може, це буде перший і останній, якщо ви нічого не напишете, напевно, що достатньо, тому підписуйтесь на мій інстаграм Юлія, не Джулія, Юлія FishKa, все ж таки я Юлія. Раніше я думала, типу, що це буде легше американцям, але потім я зрозуміла, що все ж таки, якщо я Юлія, я хочу залишатись Юлією. Тому Юлія FishKa, мій сайт юлія FishKa крапка ком, заходьте, користуйтесь рецептами, залишайте відгуки в інстаграм, підписуйтесь. Там я залишаю трішки більше історії, більше свого особистого життя. А тут в YouTube я часто викладаю шортс, теж з рецептами, відеорецептами, тому що детальний опис рецептів все одно на сайті. Ну і ось так от, якщо ви будете давати реакцію, показувати, що вам цікаво, то обов'язково зніму тут вам і рум-тур, і про Теслу, і, можливо, буду якісь рецептики теж знімати в розмовному форматі, тому що інколи в Інстаграмі я розумію, що дуже велике обмеження в мене йде, те, що я не можу відкрито поспілкуватися зі своєю українською аудиторією, якби дві сторони однієї медалі, тому що з однієї сторони мені капець як хочеться ділитися, з іншої сторони я розумію, що, по-перше, ну, типу, мені потрібно все ж таки йти далі, потягнути за собою своїх людей і знаходити нових, уже локальних тут. В Україні часто бувають такі якісь події, ситуації, що не хочеться нічим ділитися, і ти просто от щось перед сном виклав, коли в Україні настає ранок, а там щось відбулось, і ти просто з жахом відкриваєш спочатку новини, а потім з жахом зіштовхуєшся з хейтом, типу, що ти там постиш, коли в нас там таке. Від цього нікуди не подітися, але тим не менше я дивлюсь на українських блогерів, люди хочуть жити, люди продовжують жити. Життя одне, життя коротке. Кожен вибрав свій шлях, і вам, не мені, нікому не судити вибір кожного з нас. Тому або ви приймаєте його, фоловите чи спілкуєтесь, ну, неважливо що. Або ви просто Ідете різними дорогами і більше не перетинаєтесь, чи перетинаєтесь дуже рідко. Але без зайвого хейту, зла зараз вистачає. Я рада, що я це зробила. Дай Бог мені сил, що це зараз все змонтувати, опублікувати. Але в цілому мені дуже хочеться спілкуватися. Типу, у мене є вже знайомства тут нові, але я знаю, що в мене є ще мої підписники. Звідки б ви не були, з якого куточка світу, пишіть мені, хто де застряг, кому що цікаво дізнатися ще. Я, я буду з радістю ділитися. Зараз в мене більше часу вільного. Тому дякую всім. Дякую, що додивився до кінця. Не факт, звісно, що всі, але якщо ви додивились, то поставте плюсик, я буду знати, що це свої люди. Тому всім дякую, з вами була Юлія FishKa. До наступних зустрічей. Надіюсь, мікрофон не вмер. О. А, затерпла.